Чайка Віталій, Лесь Курбас. Поема про митця. Частина друга. А потім Харків. Перша столиця в міцні обійми прийняла митця, і як у сні з'являлися обличчя, що обіцяли краще майбуття, але слова без вчинків – марна справа. Обіцянки то як смачне вино, спочатку хмелем загорне у саван, а після потягне кудись на дно. Митець та влада – два світи полярні. Мета одних – керуй та контролюй. Зв'язки за гроші роблять плебс слухняним. Як згоден з цим, тоді пануй. Замовлення виконуй якнайкраще, повідомляй, хто робить що і як, і будеш жити, наче сир у маслі, а не скавчати, ніби ти жебрак. А другий план – великий світ мистецтва. Тут є кохання, пристрасть, ти і я, але і тут присутнє лицемірство, бо іздавен стоїть над цим земля, а вибір робиш ти, мій любий друже. Або у шатах жити, наче цар, або сидіть, як Дон Кіхот в калюжі, і на вітряки із сумом споглядать. Золотопуз, пролог і пошук форми, акцентування на недоліках життя, Малахій прагне голубі реформи. Мазайло сміхом викривав буття, гротеск, сатира трощать диктатуру. Куліш та Курбас фіксували час, вияв акценту закладав ті мури, що перетворювали страшний час на фарс, будинок слово вапліте, арешти, де-інде постріли струною долі рвуть, голодомор, як той тайфун зловісний, з'їдає все. І це не оминуть 30-ті роки. Банди людожерів висмоктують і долі, і життя. Маклена – це остання прем'єра трагічного мистецького буття. Після була колегія в театрі.
Гнів можновладців та словесний бруд будинок Соловцова взяв під варту НКВС. Там відбувався суд катів життя вкраїнського народу над велетнем театру «Березіль». Зі сцени в зал дивились хижі морди. Партер акторський у мовчанні млів і споглядав, як йшла публічна порка ідеології підступного врага. На захист піднялась лише четвірка: Гірняк, Мар'яненко, Черкашин, Балабан. Блиснули очі злобно і рішуче. Задонський позбавляв театр митця. «Вам у колхозі працювати б ліпше», промовив Постишев. І регіт без кінця. Піднявся Курбас, сивий та прекрасний. Я Україну презентую тут, поєднуючи Європи театр найкращий, відновлюю національну сутність тут. Мені болить життя на Україні, яку опеленали кумачем Голодомора наслідки мерзенні лежать на вулицях столиці. Ви о чому? Забороняємо театром керувати. Ви, буржуазний націоналіст, до суду треба буде почекати. А поки що геть звідси йдіть, артист! Старий вокзал та потяг під парами, гудок хрипкий, і мандри почались в Москву, в Госет, подалі від розправи. І не сказав ніхто: «Стій, схаменись», був король Лір, і блазень став пророком подальшого зловісного буття. Був грудень місяць, і луб'янське око впізнало Курбаса із теренів Кремля. Шалений грудень у чужому місті, луб'янський карцер, дотипи та стук. Лаврентія прислуга лиховісна робила діло справно, як міфічний крук, що Прометею дзьобом бив печінку, фабрикували справу УВО, а після злодія без перепочинку відправили у харківське СІЗО.